Всім привіт, друзі! З вами я, VaniaXplay. І сьогодні, як ви розумієте, я пограю в Minecraft, але моя ціль вижити сто днів, і це буде в плейлісті в мене. І я, я, я чесно кажу, я не вводив ніяких сідів. Я запевнився, я, я у деревні, я у деревні, я, я, я вам кажу чесно, я сідів не вводив. Я, я вам клянуся просто, я не знаю, як вам це, це доказати, але я сідів не вводив, чесно. Це реально мене заспавнило тут. Але м, всього лише є плюси. По-перше, безкінечний хавчик. Е, як ви бачите, моє виживання тут вже якби побафено. Через те, що тут у мене є всякі домики, тут ізумруди, куча селян і кроваті. Вибачте, так, але це, це я, вам здається, що це не чесно, але. Може, це і справді не чесно, але ну, сорян. Я такий поганий. І поки жителі це не зробили, я сам. О боже мій зомбі. Так як ми безрукі створіння, ми зараз це робити не можемо. Тобто захистити жителя. І житель? Може поторгувати з тобою? Так. двадцять пшона, у мене лише три пшона. Та блін, цей житель вкрав мене останнє пшоно. Ей, житель, картопля не, не цікавить? Цікавить. Прекрасно. Мінус картопля. Много небагато. О, ми ж можемо тут кучу пшениці, <laughs> боже, вибачте, можемо обмінятися з другим жителем, фермером. Там залізний голім, голем. З нього можемо зробити собі всяке. Тобто жалі... отримати від нього залізо. Е, одразу давайте підемо. Ось, напевно, цей житель. Якщо не помиляюся, так? Житель, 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 житель. Ем, я з тобою обмінююся. І в мене вже не вистачає. А, ні, вистачає. Стій, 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 стій! Стій, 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 не тікай. Стій. Друже, послухай мене. І це у нас не підмайстер, так? Ні, ще не підмайстер. Я б купив би у нього хліба, але мені ліньки, тому ні. Просто і твердо ні. Одразу йдемо сюди. Бачимо кота. Прекрасно. Нічого. Сорян за лаги. Я постараюся щось з цим зробити. І за, мікроф... і за мікрофон сорян. Дуже вам вибачаюся.
Якщо я не злінуюся, то напевно в тих відео навіть буде монтаж. Перша скриня. Книга. Що книга жовтим світиться? Це якась фігня. По приколу жовтий зробили. Бем, бем, бем. Все. В мішочку у мене все тут є. А все, мішечок переповнений. Це повне говно. Бем-бем, все. Давайте далі. Шукати щось. Боже, це ж те, що я прев'ю робив до того, як записував відео. Одразу кажу, в наступних виживаннях такого не буде. То не в виживаннях, а в частинах. Такого я вам обіцяю не буде. Чекайте, я кадри можу. Я собі трішки настройки зменшив, і так, все тепер плавненько у нас. Та боже, не плавненько все у нас тут. М-м, хоча б трішки легше стало. Це, це вже щось. Так, житель в тебе тут є? Сундуки якісь секретні. Боже, хто такий другий поверх робить? Я таких людей не розумію, хто такий другий поверх, такий забор робить. Що буде, якщо... <laughs> Ви смішні тупі селяни. Бояться якогось там колокола. Напевно, через те, що він, значить, тривогу, але все одно. Ми знаємо, що у нас на початку вже є п'ять ізумрудів. Тобто смарагдів. Смарагдове небо шукає завтра. Добре, добре. Так, добуваємо дерево. Одразу кажу вам, монтаж може буде, я, якщо я не буду лінуватися. Один буде фіговий. Бо я монтажер. Вон тут вона є, найомний. Вже йде п'ята хвилина першого дня. Як, як ви пам'ятаєте, у мене ціль сто днів. Тому це в мене надовго не затягнеться, сподіваюся. Сподіваюся. Але сподіваюся, що мої сподівання будуть правильні. І одразу йду сюди, щоб знайти мідь та вугля. Ну і, жал... ну, і заліза. Нам вже щастить, як ви бачите, тут заліза куча. Але, але для заліза нам треба кирка. Кам'яна кирка. Тобто кайло, кайло, звісно. Вибачте за суржики. Одразу добуваємо. Я собі шістдесят еф пі ес зробив, щоб не страдати.
Коротше, а коротше, той от ресурс пак, знаєте, що з моршинг зробили там якісь, типу, краще для бедрока, якусь таку шейдери зробили для бедрока, так? Одразу кажу, не буде їх у мене. Бо тоді мені треба буде взагалі маленький F P S робити. Бо видаляти багато гігів. А я вже скачав собі YouCut для монтажа програму. Пам'ятаєте, як я раніше монтажував? Я, я її зазвичай то видаляю, то скачую, то видаляю, то скачую. Там по-різному буває. По логіці день дванадцять хвилин має бути, а потім вже йде ніч. Це по логіці. Але логіка зазвичай з реальністю не совпадає. Я думаю, нема сенсу крафтити топір, тому що, типу, ну, ми, ми ж так, треба там жалі, залізо ламати, там голему бити. Тому вважаю, сенсу немає. Зараз, це не на хардкорі світ. Опа, стоп! Мені зараз почудилось. Мідь. Нам треба мідь, знаєте чому? А зараз дізнаєтеся. Зараз я її вскопаю. Вона нам треба для речей мідних. Е, вони як, типу, трішки гірше за залізні, але вони йдуть після оцих от е, кам'яних. І якщо мені не... І все, я думаю, стільки мені їх вистачить. До речі, якщо я знайду собі ці гарбузи, я не зможу зробити голема. Боже, як я спочатку цю мідь не побачив, і вона ж тут багато цієї міді. То я, то я ж можу зробити мідного голема. А це е, дуже класно. То, о, зомбі, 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 зомбі. Боже. Як він, він тут потрапив до мене. Капець. Повний. Ага. Страшно, страшно, страшно. Як бачите, спускатися сюди трішки небезпечно, але я сама небезпека. Добре, я буду, не буду таким екстремальним. Краще обережно спущуся, але тут мобів куча. І вже вечоріє. Погано. Погано. Дуже погано. Бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим. Мені яке залізо треба? Треба саме це. І там ще одна є якась. Воно ще мені вистачило тут всього цього добра. І я думаю, я зараз буду лягати спати ось тут. От. О, головне, щоб мені не, щоб я не звалився тут. Так, будую. Угу. Не туди я пішов. Так, давайте я посплю і завершу це відео. Так. Ну, так як вже наступив другий день, я маю з вами прощатися. Ну що, друзі, дякую, що подивилися, ставте лайки, підписуйтеся. Побачимось в іншій частині.